Всім привіт! Магазин Abrams. В цьому відео подивимося на Ferro Concepts. Якщо раптом ви не знаєте, хто такий Ferro Concepts, це один із топових виробників військового спорядження в США. Ferro – це один із топових виробників на сьогоднішній день. Протестовано їхнє спорядження не тільки американськими військовими, але й нашими. Хочу звернути вашу увагу на те, що Ferro – це виробник модулярних рішень для військовослужбовців і не тільки. Магазин Abrams є найпершим офіційним дистриб'ютором Ferro в Україні. В даному відео розпаковка і перший погляд на Kangaroo Front Flap. Це одна із передніх панелей від Ferro Concepts, які встановлюються на Plate Carrier. Виконана вона у вигляді своєрідної кишені кенгуру. Розрахована вона лише на один ряд підсумків всередині, але при цьому має попереду панель MOLLE, куди ви можете поставити взагалі в будь-які свої підсумки. Тобто, до прикладу, всередину може піти Kangaroo Insert на три магазини під п'ять п'ятдесят шість від Ferro Concepts. Таким чином, ви можете, наприклад, попереду закріпити свою адмінпанель, яка буде сталою, але при цьому ви можете легко міняти підсумки під різні магазини всередині. Тобто, якщо раптом вам треба здійснити бойовий вихід із іншим калібром, ви просто дістаєте insert на п'ять п'ятдесят шість, вставляєте, наприклад, на сім шістдесят два на п'ятдесят один, і це набагато швидше і простіше, ніж кожного разу знімати і вставляти інші підсумки на систему MOLLE. Взагалі передні панелі від Ferro Concepts підходять не тільки для плитників їхнього виробництва, тому якщо на вашому плейткер'єрі попереду є велкро-панель, цілком можливо, вони вам також підійдуть. Підсумки під різні калібри, а також інші аксесуари від Ferro в наявності в магазині Abrams.